В мене було, коли дуже сильне хвилювання, тобто я показувала просто менший результат. Тобто, ну, на три-чотири сантиметри виходить менше, але я знайшла для себе техніку. По-перше, я лежу, відпочиваю. По-друге, в мене є такий прийомчик з пальцями. А, я роблю ось так от в секторі. А, прям, і я прям можу навіть рахувати свої кроки, там я отак лежу, і так один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і я отак роблю і візуалізую. І мене це заспокоює.
Це дуже топово, коли ми зараз чуємо від спортсменки, олімпійської чемпіонки, рекордсменки, реально практичний кейс. Тобто ти за рахунок того, що ти працюєш з мілкою моторикою, ти, по великому рахунку, це така психодіагностика, психотехніка, правильно?
Так. Так, так.
Таким чином ти зменшуєш думки про те, що ти будеш зараз робити в наступній спробі.
Так. Так. Але є ще одна метода, її я, ну, рідко використовую, але використовую. Тобто, ну, всі ми грали, всі можемо представляти цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І представляєш там комара, <laughs> не знаю, муху. І тобто, наприклад, ти закриваєш теж очі, і в тебе муха на п'ять, потім куди вона летить? На три, там, потім на сім. І ти уявляєш, куди вона летить. Тобто це теж допомагає, до речі.
Так, закрийте зараз всі очі і поводіть муху, типу, і потім напишіть в коментарях, як, да, <laughs> улюблену тварину, або, можливо, не тварину, але напишіть в коментарях, як вам це, тому що це, знов-таки, це про переключення уваги.
Ну, а в кого хочете, можете фігурку якусь уявити, у кого яка фантазія, да.